Понад десять років мешканець Дніпропетровщини Валерій займався будівництвом. Разом із бригадою зводив і ремонтував будинки. З початком повномасштабної війни став на захист країни та через здоров'я вимушений був повернутися в тил. Втім, і тут сидіти без діла не зміг. Валерій разом з бригадою працює в Ольгиному. Перше враження від села було гнітючим – жодного вцілілого будинку.
Цей дім, він після обстрілу повністю була зруйнована криша на ньому, поперебивані, <clears throat> де лаги все, які були, ну, дерев'яні які матеріали на ній були, всі поперебиті. Все знімали, відновлювали, там доски вон лежать далі, пропитували пропиткою все, зашивали парабар'єр, <clears throat> ложили вату, утеплитель. Далі гідробар'єр, ось на криші видно він, потім знову на ньому лаги, і на ці лаги вже ложиться лист, щоб там повітря проходило, щоб він дихав. Ну, тут в жахливому стані всі будинки, прильоти були ж кругом по кришах, осколки, все, ну, все перебиває повністю, пере... стропила, ну, все вале, треба було де замінювати.
Пораються на кожному з об'єктів чотирьох. Діють злагоджено, адже разом працюють вже понад десять років. Щоправда, нині команда не у повному складі.
У нас шість чоловік взагалі було, ну двоє хлопців у нас на війну пішли, зараз воюють теж з нашої бригади. Зараз вчетвером, чотири чоловіка нас справляємося. Ну, це ми все время роками всі разом працюємо. Да, я сам, у мене троє дітей неповнолітніх. Ми теж бригади свої робили, ще з нами то хлопці, а то ми, <clears throat> ну, двадцять четвертого почалося, ну, війна розпочалася, двадцять п'ятого ми добровольцями пішли на війну. Був, воював зенітно-ракетний підрозділ <clears throat> на посаді водія. Да. Ну, після госпіталя вдома зараз по, ну, по здоров'ю, коротше. Я не поранення, мене по здоров'ю, мені операцію зробили там сильну. Уже після ротації. Я на Харкові був, виконували свої завдання бойові. Ну, прикривали, ну, з повітря, коротше, захищали. Літаки, вертольоти, там, ракети, ну, все таке, що касається повітря, все наше було.
Валерій каже, роботи з відновлення складніші за будівництво з нуля, але для роботи із досвідом це не перешкода. Працюють якісно, оперативно і до самої ночі. Поруч завжди господарі оселі. Підтримують, пропонують підсобити або ж запрошують перекусити.
Повредили нам будинок е, і добре, що нам приїхали, допомагають. Да. Добре роблять хлопці, роботу свою знають. Ми вдячні їм, да. Їм і усім, хто цим цим. Ну, повномасштабне вторгнення. Сім'ю я відправив на той край села, бо тут біля траси трохи боявся за, та, сюди, до батьків. Да. Думали, на два дня пройде колона, а воно <laughs> оказалось на два місяці. Ну, почали сильно гатить, гатить, прильоти появилися, а діти кричать, бояться. Був коридор, і ми вийшли в Кривий Ріг. Довго виходили, з Олександровки троє суток не могли вийти. Ну, вийшли, да.
І були в Кривому Рогу. Якраз е, вийшли <clears throat> перед маєм і приїхали сюди перед маєм. Рік там були, да.
Оселі місцевих вже зі світлом. Його не було тут майже рік. Тривають роботи з відновлення газопостачання. Люди повертаються додому, а тому працюють всі, щоб підтримати їх та повернути в Ольгине звичний затишок.